Я вкрав свою першу зарплату у самого себе. Це було в 11 класі. Я підробляв на автомийці, брав зміни вночі, бо вдень школа. Платили готівкою. І от після трьох змін мені вручають 600 гривень. Я йшов додому як переможець. Уже мріяв, що куплю собі нормальні кросівки, мамі каву, а дівчині кульчики. Але вдома я подумав: покладу гроші в коробку з-під взуття, сховаю під ліжком, так надійніше. Поклав. А зранку коробка порожня. Паніка, хата перевернута. Думаю, хтось заліз. Може, брат, може, мама. Почав допит. Мама каже: "А ти часом не в підкладку куртки сховав?" Я аж присів, витягаю куртку, а там у внутрішній кишені 600 гривень, акуратно згорнуті в трубочку. Я був утомлений, заплутаний і сховав їх уночі, сам не пам'ятаючи. І от тоді я вперше зрозумів, що найбільше в цьому житті можеш підставити сам себе, але й врятувати теж тільки ти.